Старість під ніс щось бурмоче, та слухать її ніхто не хоче. Не там сіла, не там стала, не те почула, не те сказала, а то щось не зрозуміла чи не вловила. У відповідь чуєш, баба брехлива. Тільки сонце на захід звернуло, у ліжко тебе мерщій потягнуло. Ляжеш — не спиться, заснеш — дурна небилиця присниться. Усе ще спить солодким сном, не чути й півня під вікном, а ти уже тиняєшся з порожнім відром. Десь перекинула чи щось розлила, десь необачно й горнятко розбила. Дивись, усю родину вже й розбудила. Найстрашніша мука, коли ти залишаєшся цілковито одинока, бо для дітей ти вже зайва морока, стара й кривобока. Старший син мовить: я б узяв тебе, звісно, та в домі нашому тісно. Другий син мовить: я б узяв тебе охоче, та невістка цього не хоче. Й дочка промовля: я б хотіла тебе взять, та що скаже на те зять? А четвертий вже й відверто: щось від тебе, мамо й тату, тхне нестерпно. Ой, забули сини й дочки, як водили діток їх в садочки, як кухарками й доярками для них були, лиш би їм жилося без біди. Пам'ятайте, любі дітки, що стареньких слід любити. Рік за роком промине, й вас чекає те саме.